Нам з вами слід обрати лічильну комісію. За кількісним складом я пропоную 7 чоловік. Є інші пропозиції?
Не слышно.
Немає. Прошу голосувати.
Не слышно, что вы говорите. 7 человек счетная комиссия. Это много.
Прошу голосувати.
За що?
Хто за те, щоб кількісний склад 7 чоловік? Прошу опустити мандати. Хто проти? Один. Один проти.
Ройтман против.
Хто утримався? Немає.
Да вон. Там мне сказали, что будут в счетную комиссию.
Більшість проголосувала за обрання лічильної комісії у складі 7 чоловік. У кого які будуть пропозиції щодо персонального складу?
Півень Елена.
Півень Олена. Бородавка минулого разу. Досвід у нього з Золочевським є.
Вы какие крутые, с досвідом.
Бородавка, Золочевський. Будь ласка.
Пыхтин?
Коновалов, Пильцин.
Пыльцин. А что здесь Пыхтин делать будет?
Профспілки є пропозиції? Немає. У кого є ще яка пропозиція? Може, хто добровільно? Понаровська Наталія Євгенівна є? Згодні? Хто може хоче сам працювати, бо у нас 6 людей. Хто ще? Пропозиції.
Короче, я на твое место сажусь.
Члени ради, вносьте, будь ласка, пропозиції.
Я згодна, якщо ви не проти.
Прізвище, будь ласка, ваше.
Гай Каріна Петрівна.
Ты где будешь? Первые три ряда устроить
Ну, давайте здесь я и снимать буду параллельно, Вячеслав. Первые три ряда.
В президиуме три ряда.
Так.
Да.
Мои четыре последних.
Окей, я снимать буду.
Таким чином, у нас надійшли пропозиції: Півень, Бородавка, Золочевський, Коновалов, Пильцин, Понаровська, Гай.
Вы не торопитесь, потому что секретариат работает, и до протокола повторять не
Члени лічильної комісії кандидатури: Півень, Бородавка, Золочевський, Коновалов, Пильцин, Понаровська, Гай. Таким чином, такі пропозиції у нас надійшли. Як ми будемо голосувати? Списком чи по кандидатурах окремо? Списком. Прошу голосувати мандатами за персональний склад лічильної комісії. Хто за, хто за? Прошу опустити мандати. Хто проти?
Там, де мають мандат проти, я не зрозуміла.
Ви проти, Ліна?
Немає. Хто утримався? Немає. Лічильна комісія обрана і може приступати до своєї роботи. Нагадую членам лічильної комісії, що спочатку треба обрати голову лічильної комісії.